Ну що, насправді дуже багато зрадників залишилося по той бік, і для нас вони зараз не просто зрадники, а вороги. І зараз ми цю тему обговоримо з Денисом Путінцевим, медіаекспертом та продюсером. Доброго вечора, пане Денисе.
Доброго вечора вам,
Пане Денисе, поясніть, будь ласка, от для мене так особисто, хоча, знаєте, якби я так само, в нас і серед журналістів є так само зрадники, які залишилися по той бік, а деякі, які повиїжджали, зараз намагаються підтримувати російську пропаганду і говорити, е, ну, такі не зовсім речі. Я не можу зрозуміти сам психотип тієї людини. Ця людина відмовляється від свого коріння, вона обрізає своє коріння. Невже це все гроші, невже це все слава так може, так може змінити ставлення до життя?
як про людину. Просто якщо ми говоримо про Юрія Бардаша як про людину, то коріння в нього і не було. Ну, як не було? Це, ну, там є особиста історія, там є, ну, він же ж там, ну, людина, яка там без батька і матері ріс, якщо ви не в курсі. Там багато про, про, про це писали люди, багато про це говорилося і в медіа в тому числі. А, і в регіоні він був в такому ж, да, це ж Донбас, там, я знаю, що таке Донбас, тому що я сам з Бахмута, а, ну, це окрема тема для розмови. Ось, і е, мені здається, що саме з Юрою тут питань взагалі немає. Тобто це очікувана поведінка людини, яка внутрішньо, знаєте, така слово пацана. Це фундамент, який у Юри, у Юри зсередини. А, і все, що він робив з своїми проектами, шоу-бізнесовими, ентертеймент-проектами, і те, що він сам продукував. Це ж, ну, його проект «Юра» – це взагалі про диктатуру пролетаріату. Ну, тобто це естетика саме радянських, ну, радянського реалізму, я б так, соцреалізму в сучасному двадцять першому столітті. Тому, ну, коріння з, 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 для, для нього це, мені здається, це по, така логічна, логічна поведінка. У мене інше питання. Я розумію, що у Служби безпеки України дуже багато роботи, але ж мені здається, що якщо ми вже про медійку, а я зараз розмовляю з вами не тільки як продюсер і медіаексперт, а й як радник начальника Херсонської обласної військової адміністрації з питань медіа і ідеології. Зараз я знаходжуся саме в місті Херсон. Ось, я вам хочу сказати, що Мені здається, публічних людей, публічних людей, от ось такі справи і підозри, оперативніше потрібно робити це. Якщо це лідери думок, якщо це були, були, були люди, які збирали мільйони, стадіони і так далі, мені здається, що ну, вже третій рік війни йде, і офіційна позиція влади стосовно публічних людей, я маю на увазі, я розумію, що на всіх не вистачає.
Чому?
Особливо, ну, а знову ж таки, знаходячись в Херсоні, я розумію, скільки тут питань до людей-колаборантів є, і скільки потрібно часу, щоб це довести. Але є публічні люди, я наголошую на цьому, і потрібно оперативніше, а, офіційно висловлювати такі підозри, а не на третій рік війни. Тому що Юра себе поводив так вже в двадцять другому році, і він почав це робити. Ось.
Ну, от ви зараз наголосили на тому, що публічні люди, знаєте, ну я не знаю, може це моя особиста точка зору, але мені просто здається, може краще про них взагалі забути, не звертати на це увагу.
Ну, дивіться, тут така історія. Ну, по-перше, ми з вами про це зараз розмовляємо, значить, не, не зовсім ми забули про це.
Угу.
Це тема для обговорення на українському телебаченні.
Правильно, так. Є, ми зараз тут...
<laughs> Ось.
Так, ми обговорюємо, але ми можемо зараз, знаєте, якби трошки спробувати подискутувати на цю тему.
Так. Угу.
Тобто я, знаєте, якби для, для мене деякі люди кажуть, у нас, ну, там є, в мене, в мене є товариш, журналіст, яким я виріс довго, виріс разом.
А.
Він в Мелітополі, ми разом, він сам з Мелітополя, ми разом працювали, і тут він виїхав за кордон і почав розказувати, що я нікому нічого не винен, і я не хочу з ним спілкуватися, і, в принципі, така, знаєте, якби, ну, обрізали і обрізали людину. Хоча він так само публічна особа, достатньо висока.
Угу. Угу.
Я, не, не, я, я розумію, що, напевне, це треба якось декларувати, але з іншого боку, ми ніби і привертаємо увагу до, до цієї історії, правильно ж?
І тут би я хотів, знаєте, на чому зробити акцент? Здавалося б, до чого тут Усик? А, але ж, але ж я проведу паралелі і я скажу чому.
Усик.
Бардаш, як Лорак, Повалій, ну і багато-багато там Корольова, та, Лоліта, ну і ще багато-багато прізвищ, які були в попередньому сюжеті перед нашою розмовою. Російська Федерація використовує цих українців за походженням для своїх пропагандистських наративів. Тобто це українці, які так говорять. Тобто ви ж подивіться, це ж не ми такі, не тільки росіяни, це ж люди, які ось в Україні зростали, і це їх думка про Росію освободительницю і так далі. Якщо ми подивимося трішечки раніше в історію, в радянські часи, на всіх Кобзонів, так, і інших, там Гурченко і все таке інше. На цих, і знову ж таки, дуже багато там зараз фольклорних, про фольклорні, про народні колективи можемо казати, там про інші якісь мистецтва радянські. Скільки українців там було, які саме у цю шароварщину на себе і приміряли, вдягали. Тобто, е, нібито і декларувалося, що вони українці, але ж вони українці, які стали тими, ким вони стали саме в Москві, саме в Росії, саме завдяки е, братньому російському народові. Те ж саме зараз, е, нічого ж не, не змінилося. Те ж саме робиться з Ані Лорак, Таїсією Повалій і з Юрою Бардашем, який працює на трошечки іншу аудиторію, більш молоду, ну, скажімо так, більш прогресивну, а я б сказав, навіть не прогресивну, а просто більш молоду, більш районних, на районних пацанчиків, яких, до речі, і в нас дуже повно ще досі на третій рік війни. І це не, не погано і не добре, це просто факт. І кількість контенту, який споживає український глядач, український слухач російського на третій рік війни, повірте мені, ну, за статистикою, знову ж таки, ця ситуація точно не така, як була там до повномасштабного вторгнення, але вона ще не, не райдужна точно, не позитивна. Тому що Російська Федерація, я беру зараз за приклад тільки Херсонську область, тимчасово окуповані території, теж про що я знаю сто відсотків. шість мільйонів доларів одразу, одразу заклала в бюджет дві тисячі двадцять четвертого року тільки на тимчасово окуповані території лівобережжя Херсонщини на медійку. шість мільйонів доларів. А школи, бібліотеки, контент, кіно, музика і все таке інше. Вони з цим працювати вміють. І вони використовують Юру Бардаша зараз як рупор своїх меседжів. До чого тут Усик? Вибачте, що так довго. До того, що в нас, в нас, на жаль, в нас, на жаль, в мене дуже багато питань до Усика.
Ну так, я, я чекаю.
Дуже багато. Але е, я не розумію, чому в соціальних мережах, чому публічно українці починають, ну, є таке слово, не будемо його вживати, да, що вони роблять, е, ну, називаємо це дискусіями, да, а, дискутувати, чи потрібно нам радіти перемозі Усика. Я не розумію взагалі, чому це питання.
Я, я, я вам чесно кажучи, я, ви знаєте, я, Денис, я взагалі не зустрічав якісь дискусії, тобто, ну, може, я, може, я не, я, ну, я не знаю.
Ні, вони є. Вони є.
Я просто...
Люди витягують його православ'я. Ні, давайте так, давайте глибше. Московський патріархат, православ'я, наративи про єдиний народ.
<laughs> Давайте. Та. Та.
Це все було.
Та.
Це все було.
Було. Було.
А зараз людина під українським флагом зі словами «Слава Україні» а, став, ну це історично, да, зібрав всі пояси і історично переміг.
Було. Так, ні, почекайте, він заговорив укра... він, за... він заговорив українською, він, його перший день розбомбили його будинок, в нього, в нього величезну роль в його житті грає його дружина, його родина, яка, ну, абсолютно, там дружина, вона там розриває всіх в соцмережах і все, і взагалі я захоплююся тому, як вона робить.
Так, так. Ось.
Тобто, ну, ну.
А знаходяться медійні люди, журналісти і так далі. Це я вам особисто кажу, тому що, ну, це я кажу, тому що це в моїх соцмережах таке є, просто можна подивитися, які кажуть, ви що з глузду з'їхали.
Угу.
Це ж Усик. Давайте не забувати про те, ким він був. А я кажу, а давайте ми будемо потім про це говорити, а використовувати будемо те, що він під українським флагом, прапором, це бренд України просуває. Так ось, можна використовувати, мені здається, можна використовувати всі проекти Юрія Бардаша, які самі вже використовуються. Можливо, хтось з них перевзувся, я не кажу, що вони святі люди. І взагалі, що таке слово перевзувся? Ми давайте згадаємо, де ми всі були до чотирнадцятого року, там, з дві тисячі
Так я ж, я ж, я ж, я ж, я ж, я ж на цю тему так само хотів би сказати, що ми, напевне, всі толерували десь якусь історію, і ми, напевне, зовсім іншому, зовсім інші.
Так.
Я виховувався в радянській школі ще. Так, в мене вже не було російської мови, я виховувався в радянській школі, я був ще жовтенятом піонером. І, напевне, десь воно в голові це все засідало. Нам, нам, мені там сорок років чи там тридцять років мені розказували, що там «Бой йдуть одні старики» – це правильний фільм, хоча який я вже не можу дивитися років дванадцять. І не буду ніколи, напевно, в житті дивитися. Так, ми, напевно, толерували цю всю історію. І якщо претензії виставляти Усику, то, напевно, всім нам треба виставити собі претензії насамперед. Тому що ми так себе вели. А з приводу, з приводу Бардаша, я вам просто хочу сказати, от ви... Я був в Донецьку, ви з Бахмута, я багато разів був в Донецьку. Насправді був дуже, дуже багато разів, тому що я е, там, свого часу займався достатньо серйозно там, футбольними справами, я їздив в Шахтар, і я вам хочу сказати, що, ну, я ніколи не спевнений, от ви зараз кажете, що він там, що була зрозуміла його психологія. Для мене вона не була зрозуміла. Тому що я себе ніколи не почував. Я, я абсолютно україномовний, тому що я зі Львова, але я приїжджав в Донецьк, абсолютно спокійно говорив українською мовою, тому що коли я починав говорити російською, з мене всі сміялися, казали, ні, давай ти краще <laughs> по-українськи говори. І я себе абсолютно комфортно там почував. Для мене ця вся історія, вона все рівно не зрозуміла. Я не вважаю, що... Ну, я, я вважаю Донецьк на дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік, настільки, наскільки я його знаю, це дуже достойне місто. Так само, як і Бахмут, Бахмут, Артемівськ.
Ні, я хочу, я хочу зау-, вибачте, я хочу зауважити, я не казав, що Дон-, Донбас це, е, ну, вони були не проукраїнські. Я казав, що конкретна фігура Юрія, Юрія Бардаша, соціум, в якому він зростав, а ще на фундаменті саме Донбасу, тобто це слово пацана в чистому вигляді.
Mm. Угу. Я зрозумів.
Тобто він формувався на, на, ци-, на цих всіх історіях, і він ці історії просував і в своїй творчості, і в творчості тих колективів, ті ж самі «Гриби».
Угу.
Подивіться просто, які там меседжі йдуть. Там і, і, і творчість самого, самого Юри. І навіть Quest Pistols, той, той колектив, який, ну, приніс найбільше грошей, і вже завдяки цим грошам а, все інше там. І група «Нерви», і все інше. Це російська, а, б-, це було просування одразу на російський ринок. Тобто розуміння того, що це навіть не, не, не рускоязичне, а саме російське толерування. І вже потім, коли воно в Росії, це ж була історія класична, для того, щоб стати зіркою в Україні до дві тисячі чотирнадцятого умовно року, та і після дві тисячі чотирнадцятого, що вже там скривати, а, м, е, потрібно було стати зіркою в Росії.
І всі хотіли їхати в Росію, тому що якщо ти став зіркою в Росії, приклад, знову ж таки, Ваня Дорн, незрозумілий, знову ж таки, персонаж зараз. І тут по підозрах теж, ну, тут просто підозр нема, тому що, можливо, людина просто це ніяк не коментує. Але ж, знову ж таки, на законодавчому рівні незрозуміло, як ставитися до таких людей, які просто нічого не говорять, а просто злилися. Хоча вони мільйони збирали. Ось мені здається, що з цим теж треба працювати. Потрібно працювати з людьми, які нічого не говорять, бо таких людей теж достатньо, які десь пересиджуються, і, і вони українці, і вони багато співали, вони багато гастролювали в Російській Федерації, але зараз обрали позицію пере, ну, якось там перемелиться, пере, перекрутиться. Вони не туди і не сюди. От не туди і не сюди, як на мене, найстрашніше, ніж там Юрій, Юра Бардаш, з яким вже все зрозуміло. Це я стратегічно зараз, ідеологічно кажу, як людина, яка займається ідеологією, а не тільки медіа. Ну, це моя особиста позиція з цього приводу.
Я просто вам хочу сказати, що я хочу доповнити. В нас така історія, в нас є кейс такий в Україні. Є ж відомий футболіст, якщо ви там трошки цікавитеся футболом українським, є футболіст Анатолій Тимощук. Це, ну, для свого часу це була, ну, просто легенда українського футболу і людина, яка з Луцька, і потім він переїхав в Зеніт.
О, да. Це людина, я точно знаю, вибачте, це людина, я точно знаю, хоч я не цікавлюся взагалі футболом, це людина, яка єдина знала а, слова українського гімна України і співала, коли грала за Шахтар.
Ну, не єдина, але першою, скажімо так, першою. Вона, вона почав, він почав першим співати.
Ну, от, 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 ну, першою, першим співати, так.
Він рекордсмен. Він рекордсмен, я вам розкажу просто трошки про цей кейс. Він рекордсмен. Він закінчив тут школу тренерів, які дозволили йому працювати там в Росії. Він після повномасштабного вторгнення залишився в Росії і абсолютно ніяк не коментував. Українська асоціація футболу вирішила позбавити його всіх регалій. Його викреслили зі всіх літописів, незважаючи на те, що він рекордсмен, він зіграв найбільше, найбільшу кількість матчів. Його позбавили тих ліцензій, яких він отримав в Україні. І зараз він оскаржує це все в, спорт, в арбітражному суді в Лозанні, спортивному суді. І це достатньо така складна історія. І я вам хочу сказати, що, напевне, е, ну я не знаю, чи є в музичній сфері такі якісь організації, які могли би так само мати можливість позбавляти ці всі історії. І не чекати це рішення ес бе у чи не ес бе у. ес бе у це вже така, знаєте, це вже фінішна, фінішна пряма.
Угу, угу.
Це вже, ну, це вже, це вже як далі, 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 далі вже нікуди. Але має бути якесь осудження з точки зору, ну, знаєте, якби, ну, о, м, самої громадськості, самої та спільноти, яка в тім працює.
Спільноти.
Але в мене, от, Денисе, до вас останнє питання, в нас залишилось буквально п'ять хвилин. Я вам зараз його, м, ці п'ять хвилин вам даю для того, щоб мені пояснили. Ми так довго говорили, дуже довго говорили. Я так і не зрозумів. Це ідейно чи це за гроші? Тимощука це за гроші. Тому що він з Луцька, він побудував всі свої бізнеси в Санкт-Петербурзі, він е, кинув дружину тут, там одружився з іншою жінкою, і в нього там, ну, все, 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 що він заробив, все залишилося там. Він просто не наважився це лишити, не наважився поміняти життя.
В Бардаша, в Повалій, в Лорак, всіх інших. Це ідейно чи це за гроші?
Ну, індивідуально, індивідуально. Конкретно в Бардаша це іде...
Розшифруйте тоді.
Конкретно в Бардаша це ідейно за гроші. <laughs> Я так відповім, тому що в нього в голові, в нього в голові русский мір був завжди.
Я зрозумів, я зрозумів.
Я, я впевнений в цьому. В ньому був завжди. Тому що просто тут, я не думаю, що тут виключно фінансова історія. Я думаю, що ця історія, знаєте, ну, вона глибоко сидить в голові і там в серці і так далі. Лорак, Повалій – це виключно гроші. Просто гроші. А ще це дурість. Просто, вибачте за мою гендер, гендерну нетолерантність, зараз там за це можна отримати дуже, дуже сильно, так? Ми же євроінтегруємося, але це така, ну, Лорак це точно така дівоча просто тупість. Ось і все. А Таїсія Повалій для мене взагалі була завжди, я там трішечки спілкувався із нею, із оточенням її, із світом шоу-бізнесу про неї, що говорили. Це ж вона просто була поющий рот. Вона завжди, завжди такою була.
Тобто,
Ну, це людина, яка просто може співати, а говорити краще не треба. Там завжди Ліхута вирішував, що і коли, її, її чоловік, її продюсер, що і коли говорити. А Таї, взагалі, коли Тая почала про щось, починала про щось говорити і розмірковувати, всі казали, Тая просто помовч. Ось і все. Тобто там просто мізків немає. Елементарно немає мізків.
Тодоренко. Тодоренко, я її знаю особисто.
Тодоренко, от взагалі, я теж знаю особисто, я був в журі «Фабрики зірок два», де Регіна Тодоренко вперше стала, вийшла на велику сцену. Регіна, а, а, вона, вона стала зіркою завдяки тому, що всі думали, про, всі вважали, а, знаєте, є таке класне слово, зараз російське ж, непосредственность, так? Вона була безпосеред, безпосередність, яка насправді була просто, знову ж таки, дурістю і, ну, вибачте, знову ж таки, не за толерантність, а тупістю.
Безпосередність, безпосередність.
Регіна Тодоренко ніколи не була дівчинкою з якимось там якісним ай к'ю. Тому а, просто на, на це дивилися завжди, ну, це так мило, це так прикольно, що вона така безпосередня, а вона просто, вибачте, тупа.
Я пам'ятаю якийсь фільм, коли я колись пам'ятаю фільм, було, було, та була, та була слова, каже, я от така, каже, пряма, каже, а всі вважають мене ексцентричною.
Ось і все.
На цьому і стою, правильно?
<laughs> Да. Тобто, тобто стосовно Лорак і Тодоренко, це я вам стовідсотково, я, я, це моя особиста думка, там навіть не просто гроші, там комфортне життя за відсутністю інтелекту просто глобально. І, в, і, і емоційного, і просто прямого інтелекту.
Дякую вам, пане Денисе. Дякую вам за те, що ви нам так широко розкрили цю всю історію.
Дякую вам велике.
Я думаю, що ми будемо з вами обов'язково ще спілкуватися. Вам тихої, спокійної ночі, особливо в Херсоні. Ми знаємо, наскільки вам там складно, але ми переживаємо за вас, ми разом з вами, і Херсон – це завжди і завжди буде Україна.
Дякую.
Дякую вам дуже.